Отож, журналістка Ірина Сампан вийшла з нами на зв'язок за допомогою скайпу. Пані Ірино, чи чуєте нас? Вітання.
Чую, все добре. А мене як чути?
Так, отже, та, ми вас чуємо, бачимо, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ну і дійсно хочемо поговорити про цей скандал, ну, принаймні, який розгорівся в соцмережах стосовно ініціативи журналісток П'ятого каналу. Вони створили цей такий, можна сказати, ну, я не знаю, чи це еротичний, чи, ну, мабуть, еротичний календар, і таким чином вирішили допомогти Збройним силам України. Але, ну, скільки ми побачили, на них виляли бруду і лайна, можна сказати, чому ось така реакція на таку ініціативу, як ви сприйняли її, і, ну, і ось цей такий срач в соцмережах?
Насправді багато е, бруду і лайна, як ви сказали, вилилося саме на тих, хто висловився проти цього календаря. На самих журналісток і ініціаторок цього календаря не лилося ні бруд, ні лайно. А брудом і лайном я можу назвати е, той хейт, булінг і всілякі погрози, які вилились на мене особисто. Так? А, але менш з тим, питання в тому, як подали взагалі цей календар і чому він викликав саме таку от реакцію. А, по-перше, подача цього календаря була а, з самого першого, мабуть, слова про цей календар. Це для того, щоб порадувати хлопців, тому що вони втомилися від розрушених будівель, зруйнованих, і їм хочеться краси, тому що хлопці на передовій таке люблять. Це ще один доказ ще однієї сексуальної об'єктивації жіночого тіла. А так, у нас набагато краща ситуація в армії, да, зі становищем жінки, там, ніж, скажімо, у дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року. Так? А фактично всі посади відкриті для жінок, але це юридично. І зараз становище жінки в армії і а, можна назвати не дуже, не можна порівняти з чоловічим становленням в армії. Жінки так само мають доводити, що вони в армії для того, щоб реально служити і виконувати свій професійний обов'язок добре, якісно, так, як вони вміють. Жінку в патріархальному суспільстві, яке насправді у нас ще досі патріархальне суспільство, спочатку сприймають як а, прикрасу, там, окрасу, найпрекраснішу там, чол-, частину людства, суспільства, не знаю, так? І тільки потім вже як особистість, як те, що вона а, несе, ну, з собою не лише красу, там, ідеали, тіло і так далі, що вона не має нікого розважати, а е, має просто бути собою. Я не проти ню, я не проти фотосесій, цього мистецтва і так далі. Я проти того, що саме в цьому випадку була подача з такої, щоб розважити хлопців, які втомилися від е, жахів війни, так? І е, цей календар абсолютно не про особистість. Я, є багато фотосесій, і в яких знімалися і жінки військовослужбовиці, і чоловіки військовослужбовці. І, але вони всі були про особистість. Ну, принаймні, вони були з головами, так? Був прекрасний ем, проект е, з Анабель Арто, так, це жіноча білизна, і про те, що жінка-воїн передусім жінка, де були розпові... розказані історії кожної з тих жінок, які були на, на цих плакатах, які були на цих світлинах. Кожна з них мала свою історію, про неї розповідали це. Так само, а, який там ще календар згадати? Ну, З С У збори на котиків, чи що там, З С У котики, так, там, де були оголені чолові-, чоловіки. Вони всі були з головами, це по-перше, а по-друге, е, вони всі були як особистість. Якщо ви мене запитаєте про австралійських пожежників, хай їх там, і вони вже, мабуть, червоні вуха в них і, і все. А це про чоловічу маскулінність у професії, тому що пожежники – це про те, що а, складова, так, пожежника – це його фізична форма, це його тіло, і ще й плюс благодійність. Це правильна подача. Тому я ще раз підкреслюю, ніхто не проти ню, особливо якщо це там в приватній, а, в приватних е, ну, соцмережах і так далі. Будь ласка, роздягайтеся і використовуйте своє тіло як, як завгодно. Власне, це і є один з лозунгів фемінізму, а який я сповідую. Але в даному випадку представлена соціальна група і представлено, що ця соціальна група, жінки, жінки в медіа, воєнкорки, вони е, оголилися заради того, щоб порадувати когось.
Пані Ірино, то на вашу думку, все-таки, яким мав би бути ось цей журнал, точніше календар, вони мусили бути з головами, чи що ще вони мали би робити чи не робити?
По-перше, в чому провалена комунікація взагалі цього, так? А, у кожної цієї журналістки, і я деяких з них знаю, вони дійсно їздять на війну, знімають її з дві тисячі чотирнадцятого року, і не тільки в Україні, деякі там їздили за кордон, я знаю, знімати Карабах і так далі. Тобто кожна з них особистість, і вона має свою історію, так, вона має свій шлях. Тобто, і в тому числі вона сексуальна. Ну, чому не можна було це подати про те, що, типу, це лише складова е, складова цієї особистості, її сексуальність. Так? Натомість їх обезголовили, потім їхні голови на останній сторінці, знайдіть ребус. От, і, ну, <laughs> чесно, тобто абсолютна об'єктивізація. Їх було подано, хоч і добровільно подано, як е, лише об'єкт для сексуального задоволення. Це і є об'єктивація, від якої страждають жінки. І в чому ще проти цього сексизму і проти цієї об'єктивації суспільство намагається боротися, так, і пояснювати, що не можна так подавати жіноче тіло лише, лише з точки зору якогось задоволення для іншої групи осіб. Так, тому що а, потім це які наслідки несе за собою. Жінки, як я на самому початку сказала, а, при, приходячи в армію чи воєнкорки, які приїжджають на позиції, їм треба подати себе і увійти в довіру, і мати якийсь, ну, хороший імідж, так, того, що вони професіоналки, що вони приїхали сюди для своєї роботи, щоб їх поважали і так далі. Я не кажу, що одразу після цих календарів там жінок-воєнкорок будуть гвалтувати на кожній позиції. Ні. Але це ще один крок назад е, з тим, з чим ми боремося просто. Що жінку знову подали просто як об'єкт, е, об'єкт бажання і більш нічого.
Пані Ірино, то ми так зрозуміли, що власне проблема не в самій ідеї, а в її подачі. То ви ж не думаєте, що ці журналістки навмисно хотіли когось образити, а їх вже там намагаються розбиратися, чи не порушили вони кодекс журналістської етики і таке інше. То, можливо, цей конфлікт не треба було аж настільки гучно роздмухувати, а якось поговорити просто з дівчатами, раз ви з ними вже знайомі особисто і, і, і поважаєте їх.
Ми абсолютно пристойно, не називаючи жодну з прізвищ журналісток, ми висловилися, що ми проти такої об'єктивізації, бо ми вважаємо, ну там перелік організацій і журналісток, і журналістів, вважаємо це, ну, неприпустимо і що може це бути, мати наслідки для професії. І тому ми попросили компетентні органи, які за це відповідають, зробити цьому оцінку. Так, ніхто їх не називав ні повіями, ні ніяк інше. Те, що зараз говорять про мене і пишуть про мене. Якщо почитати ці соцмережі і закриті пабліки, де шукають мої нюци, де шукають моїх колишніх, щоб купити в них мої фотографії, а про те, що он уже вийшла стаття, що е, я там проститутка, яка продає свої е, фото. Ну, коротше, це Я не можу сказати, що я прям сильно за це страждаю, але це все-таки ресурс мій, е, якось і намагання мене дискредитувати і довести, що я теж не свята, і що я теж там пощу щось. Ну, хоча жодної фото ню вони поки що не знайшли, не знаю, можливо, тому що їх немає. Але я вам кажу ще раз, ми не проти ню як фото, як фотомистецтва, так, і ще. Ми а, просто вважаємо, що це треба було перше прокомунікувати нормально якось по-людськи. По-друге, не об'єктивізувати, а подати це як особистості, так, якщо вже ви хочете роздягнутися. І по-третє, я абсолютно з вами погоджуюся, що треба мати здорову дискусію про те, що, що мені подобається і мені не подобається. Я висловилась те, що мені не сподобалось, і, на мою думку, може мати наслідки для жінок в армії і журналісток, які працюють з армією. Ну і, в принципі, для суспільства, яке намагається стати здоровішим і дорослішим. І все. Ця дискусія мала би бути зовсім, зовсім іншою. А я вже дві доби, мабуть, читаю про себе такі огидні речі.
Ну, пані... Так, пані Ірина, мабуть, і на вас тільки бруду полилося, власне, через те, що і вас неправильно зрозуміли, раз почали писати різну гідоту, адже якщо вас послухати, то і ви відстоїте, в принципі, правильні цінності, і коли ви пояснюєте, то стає зрозуміло, так, що жінку мають поважати і в армії, і всюди, і завжди. Ось, але чомусь це спровокувало такий хейт, так, в соцмережах на вас, то можливо, ви можете якось більш детально пояснювати людям, тим, хто не в курсі взагалі ваших цінностей, які ви сповідуєте, так, що саме ви хочете відстояти, що, <laughs> скажімо так, щоб не складався стереотип, ніби рух феміністок хоче просто, щоб як в, в арабських країнах жінки ходили в цих хіджабах, так, і на них ніхто не дивився. Тобто свою комунікацію також покращить, можливо, якось так поясніть, що, власне, цей рух відстоює, щоб не було такого хейту, а дійсно була б конструктивна дискусія в людей з різними поглядами. І здається, що на цій темі дві сторони можуть зійтися, якщо буде менше емоцій, а більше ось такої логічної, конструктивної дискусії.
Дякую вам за пораду, але, мабуть, ви також не читали нашу першочергову заяву і мої пости, де я пояснюю на пальцях, що таке сексуальна об'єктивація, в чому я її тут бачу, не називаю жодного прізвища і не називаю нікого ні шльондрами, так як називають мене, не називаю жодного некоректного чи нецензурного слова, так само не порушуючи свою професійну етику. І Ну, про це треба пам'ятати. Я не знаю, в яких моїх словах ви знайшли таку неправильну подачу інформації.
Ну, якщо хейт посипався, то значить неправильно зрозуміли.
Ну, до речі, да, що, з чого боку, на вашу думку, з чийого боку найбільше ось хейту стосовно ваш, вас і ваших колег е, от в цей самий час? Це якісь сексисти, чи це, ну, жінки, які не, не люблять феміністок, чи від кого найбільше? Це, чи, можливо, порохоботи?
<laughs> Чи, можливо, ці просто москалі?
Я не слідкувала.
<laughs>
Та, чи, можливо, це рашисти таким чином дійсно хочуть е, у нас розколоти наше суспільство?
Не бачу тут руку Кремля, не треба і сюди приплітати, хоча в російських пабліках я також подана красиво. А хто ці люди? Різні люди. Чому взагалі так гостро це сприйнялося? Тому що йшло, йшлося про допомогу З С У, так, і це якби трохи недоторкана така тема, яку не можна ніяк поплюжити, чи критикувати, чи критикувати, не дай Бог.
Угу.
Я сама волонтерила чотири місяці з початку війни, я волонтерила, я пішла з професії, там возила різну допомогу і е, привозила автівки з Європи там, в армію. І, е, ну, найбільший, найбільший такий найкричущіший випадок – це про ці збори контактів моїх колишніх для того, щоб купити у них ню, так як ми вже ну, зв'язалися з правоохоронцями і з юристами і так далі. І деякі з медіаспільноти впізнали, що це праві радикали. Це така схема. Тобто я не буду звинувачувати без явних доказів, але ну, така інформація є, звісно. Якщо підуть далі погрози, ми підемо в поліцію з заявою, тому що погрози надходять і в особисті, і в коментарях, і, і скрізь.
То можна сказати, що це якась теж певна група людей, яка має свою ідеологію, і вона не стикується з тими цінностями, які ви впроваджуєте, так?
Якщо їхня ідеологія пропагує насильство, то я не думаю, що доречно порівнювати ці приклади.
Пані Ірино, то на вашу думку, чи є вихід із цього скандалу та із цього конфлікту, і якщо так, то який він має бути?
Вихід залежить від розвитку ситуації. Якщо, як я вже сказала, підуть погрози, ми підемо в поліцію, так, а з календарем ми, звісно, не можемо ніяк це заборонити, тому що ми живемо в демократичному суспільстві, і це, ну, прояв, так, такий, а, просто на нашу думку, це дискредитуючий жінок прояв і збору коштів. Можна було збирати їх трохи іншим способом, чи трохи іншою подачею, і трохи іншими світлинами. Звісно, я бачу, що багато підтримки, так, і ті хейтери, які там пишуть мені, вони пишуть: обов'язково придбаю календар на здоров'я, збирайте мільйон на З С У, я буду тільки рада, звісно, але в подальшому мені би хотілося, щоб якийсь величезний канал, величезна інформаційна машина або ну, маленький канал, це неважливо, неважливо. Якщо у когось виникне така ідея, то вони подумають про це.
Пані Ірино, тобто тут ніякої нема політики, наприклад, якби це були журналістки іншого каналу, не п'ятого, не було б такого скандалу, чи був?
Ні, абсолютно немає тут ніякої різниці. До чого тут політика, до чого тут канал. Якщо ви натякаєте на Петра Порошенка, то е, можу запевнити, що я абсолютно до нього ставлюсь певним чином з повагою, і я навіть, е, не знаю, певні дії його, звісно, підтримую і підтримувала його раніше. І е, це не має значення абсолютно. На противагу мені показували в якомусь з ефірів, я вже не пам'ятаю, мені також показували фото Олени Зеленської, яка сидить е, там в позі, да, яка комусь не подобається і, можливо, намагались там підловити мене ем, в якихось поглядах чи певних політичних прихильностях, але, е, ну, кажучи за ту позу і за ту світлину, там абсолютно немає нічого сексистського і порушення ніякої професійної етики, тому що а, там поза особистості і такої владної жінки, яка знає собі ціну і має величезний бекграунд, так, своєї діяльності, хоча це абсолютно не означає, що я якось прихильно там чи не прихильно ставлюсь до сім'ї Зеленських чи до Олени Зеленської, зокрема.
От, власне, пані Ірино, в цьому відмінність, що Олені Зеленській робили все ж таки дуже круті фотографи-постановники, так, цю фотографію, так, світлину, а, мабуть, журналістки П'ятого каналу самі по своїй ініціативі це робили, не знали, як правильно, ну і вийшло так, як вийшло. Тому, я думаю, просто декілька днів поговорять і забудуть, як завжди з всіма <laughs> такими скандалами в нас стається.
Я сподіваюся, що не забудуть, що це, ну і подумають перед тим, як робити якісь такі речі, що дискримінують жінок, там власники чи редактори, чи самі жінки, чи чоловіки, ініціатори якихось проєктів будуть думати, чи не принижує це і чи не дискредитує це жінок чи певну соціальну групу.
Дякуємо вам, пані Ірино, за таку щиру розмову. І відверто Ірина Сампан, журналістка в ефірі Громадського інтерактивного, про скандал довкола еротичного календаря журналісток П'ятого каналу. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось.